Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. В Україні масштабна повітряна тривога через ракетну атаку росіян. Як повідомили у повітряних силах, 4 літаки Ту-95 близько 5:30 ранку здійснили пуски з району міста Енгельс у Саратовській області. Перші ракети зайшли в український повітряний простір через Чернігівську область і взяли курс на Київщину. Щойно повернули на Полтавщину. Крім того, актуальна і загроза від ворожих ударних дронів, тож перебувайте в укриттях. У разі появи нової інформації ми повідомлятимемо вас. Стежте за нашими випусками новин. Шахедами окупанти атакували вночі місто Суми. Як повідомляє виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар, приліт був у Зарічному районі Сум. Одна людина постраждала, у багатоповерхівці повилітали шибки. На місці працюють ДСНС та поліція. Під ударом росіян місто вже другий день поспіль. Учора вдарили по 13 громадах Сумщини. Двоє людей загинули, п'ятеро поранені. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, протягом доби окупанти 70 разів обстріляли прикордоння області. Зафіксовано майже 200 вибухів. Ворог застосував під час атаки міномети, безпілотники і артилерію. У Сумській громаді пошкоджені два багатоквартирні будинки та дві автівки. У Миропільській 6 приватних будинків зазнали часткових руйнувань. На Харківщині унаслідок удару росіян поранено дві жінки. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, окупанти вдарили пізно ввечері по місту Дергачі. Пошкоджені приватні будинки. На місці влучання тривають відновлювальні роботи. Наслідки атаки ударних дронів долають у Старокостянтинівській громаді на Хмельниччині. В одному з сіл пошкоджені 15 приватних будинків і лінія електромережі. Наші кореспонденти бачили масштаби руйнувань.
Попав шахед, її розвернуло, відкинуло на 2 метри. Це ми її також прибрали звідси.
Уламки шахедів потрощили будинки на одній з сільських вулиць Старокостянтинівської громади.
10 будинків постраждали найбільше, тобто вилетіли всі вікна, дахи пошкоджені, а в районі 5 будинків там менші пошкодження.
Найбільший уламок дрона влучив у це обійстя посеред ночі. За щасливим збігом батьків і чотирьох дітей не було в хаті.
Он вирвало воронку, наверху то взагалі мотлох зробило. Всі вікна побиті, і на полу, все, і штукатурка попадала.
Від ранку на місце приїхали комунальники та волонтери.
Надавали плівку, тарпулін, а також плити OSB за потребою всім заявникам.
Розбитий електролічильник споживачів, будемо міняти ящик обліку і перебитий провід магістральний.
А в будинку 95-річної Марії Васильівни вибуховою хвилею знесло дах і повибивало вікна. Жінка, яка пережила Другу світову і Голодомор, ледь оговталась.
Я не спомнила, як мене кинуло на землю, я не спомнила. Тільки лежу, ще щось дохочла до банди, я. Холодно, холодно, думаю, що таке, я дивлюся, вікна нема.
Працівники місцевого комунального підприємства латають дахи та затуляють вікна. Нарікають, роблять це чи не щодня. Матеріалами забезпечені, а от людей бракує.
В бригаді, якби в мене залишилось три хлопці, які ми обслужуємо 72 села, і тим більше ці зараз обстріли, то в мене в бригаді якби вже людей немає.
Вже по обіді вибиті шибки та двері затягнули плівкою, а пошкоджені покрівлі затулили шифером. Відновили і електропостачання. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Рязанський нафтопереробний завод у Росії зупинив роботу після атаки ударних дронів. Про це повідомляє агенція Reuters з покликанням на три джерела. За їхніми даними, найбільше постраждав головний блок первинної перегонки. Наразі росіяни розглядають варіант запуску резервних установок, але потужності залишатимуться обмеженими. Торік підприємство переробило понад 13 мільйонів тонн нафти, що становить майже 5% від загального обсягу нафтопереробки у Росії. Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію щодо України, відхиливши поправку Росії. Кремль намагався замінити слово «війна» на «конфлікт в Україні». Також провалилися три європейські поправки, зокрема щодо чіткого визначення Росії як країни-агресора та вимоги про негайне виведення її військ з України. Ухвалений текст, запропонований Сполученими Штатами, складається з одного речення і містить лише загальний заклик до миру. Напередодні, нагадаю, Генасамблея ООН схвалила резолюцію авторства України та ЄС, яка прямо засуджує агресію Російської Федерації. Проти проголосували 18 країн, включно зі Сполученими Штатами та Росією. Натомість Сполучені Штати внесли власну резолюцію. Її Генасамблея теж затвердила, але з поправками від європейських держав, які замінили слово «конфлікт» на повномасштабне вторгнення, а також додали заклик до відновлення територіальної цілісності України. Київ від голосування за американську резолюцію утримався. Країни Великої Сімки досі не можуть узгодити спільну заяву до третьої річниці вторгнення Росії в Україну через позицію Сполучених Штатів. Міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі заявила, що між країнами є розбіжності щодо формулювань у документі. Сполучені Штати пропонують м'які формулювання із закликами до миру, як у їхньому варіанті резолюції ООН. Натомість європейські партнери наполягають на визнанні Росії агресором з вимогою вивести її війська з України.
У вчорашньому засіданні Великої Сімки у відеозв'язку взяв участь і президент України Володимир Зеленський. Разом з ним були президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Євроради Антоніо Кошта та прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, які приїздили у Київ на роковини повномасштабного вторгнення. За словами Володимира Зеленського, спільна позиція України, Європи та Сполучених Штатів має стати тією силою, яка допоможе забезпечити гарантований мир. А також вкотре наголосив, що Україна має бути членом НАТО, адже будь-який інший шлях стане набагато дорожчим і складнішим для усіх. Також президент провів низку зустрічей, зокрема з Урсулою фон дер Ляєн, Антоніо Коштою, обговорили збільшення закупівель озброєння у вітчизняних виробників за рахунок надходжень від заморожених російських активів, а також прогрес у процесі переговорів про вступ України в ЄС. На зустрічі з лідерами країн Північної Європи та Балтії йшлося про роль Європи у переговорах про наближення справедливого миру та спільний європейський план дій та про підготовку п'ятого саміту Україна-Північна Європа. Із Джастіном Трюдо говорили про оборонну співпрацю, посилення ППО та гарантії безпеки для України. А з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом про потреби українських воїнів, інвестиції у виробництво українських дронів та відкриття хабу єдності в Іспанії. Тим часом ракети, якими росіяни зараз атакують Україну, змінили курс з Полтавщини на Чернігівщину і рухаються у напрямку Черкас. Про це щойно повідомили повітряні сили. Не ігноруйте попередження і перебувайте в укриттях. 500 мільярдів доларів коштуватиме повоєнне відновлення України за останніми оцінками. Про це на спільному засіданні уряду України та Європейської комісії заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, європейські компанії зможуть інвестувати у такі зусилля, а сама Україна слугуватиме конкурентним хабом, адже ми маємо стратегічну логістику, людський капітал і досвід.
The development of our military tech can be for a new European defense strategy.
Зараз треба інвестувати в нашу колективну безпеку, але безпека не означає лише військову компоненту.
Our defense industry is already producing armored vehicles, air defense system, ammunition, and all types of drones that are reshaping the course of modern war and modern warfare.
Це означає ще енергетику, критичні матеріали, потужні технології. І це те, що ми можемо так само запропонувати Європі. Не лише те, що ми пропонуємо на полі бою, наш новітній досвід, але й корисні копалини, які включають літій, титан, газ, ніаршоринг та технологічну синергію як таку.
Joint projects in defense manufacturing will significantly modernize Europe's military capabilities, reduce costs, and increase the scale and quality of production.
Україна також є одним із лідерів IT та цифрової технології. Це стосується як державного, так і приватного сектору.
The era of security free region has ended.
Ми можемо таким чином покращити доступ європейським громадянам до державних послуг в ЄС.
It's time to invest actively.
To thank all of those
Who have been involved in this hard work, that you made it possible.
Думаючи про майбутнє, ми хочемо повністю інтегрувати енергоринок України в європейський ринок електроенергії.
Because I remember very well at the beginning of this winter, we were so worried that we would not be able, with all the targeted destruction by Russia of the energy infrastructure, to keep the energy system up and running.
Хочемо також використовувати газосховища України і, звісно ж, інвестувати у відновлювану енергетику. Ми хочемо посилити також нашу співпрацю в оборонній сфері. Ми можемо багато в чому повчитися саме в Україні.
We have provided 1.8 gigawatt of energy, and up to today, knock on wood, we're doing fine.
У вас дуже інноваційна та процвітаюча сфера оборони. Ви маєте вражаючі стартапи, коли, наприклад, молоді люди виробляють дрони дешевше, швидше і розумніше.
So a lot of this is due to your consistent work in this field and a lot of thanks for that. But we're also looking forward.
Ми вчимося у вас і сподіваємося, що ви допоможете посилити нашу оборонну співпрацю.
We want to fully integrate Ukraine's electricity market in our electricity market.
Верховна Рада підтримала міжнародне звернення, яке приурочило до третіх роковин повномасштабного вторгнення. У документі міститься заклик збільшувати підтримку України та допомогти притягнути до відповідальності країну-агресорку за воєнні злочини і геноцид. За проголосували 244 народних обранці. На спеціальному засіданні парламенту були присутні українські міністри, представники різних релігійних конфесій, а також делегації країн ЄС та Європарламенту. Разом вони провели спільну молитву та висловили підтримку у прагненні України до сталого миру та вступу в ЄС.
Ворог прийшов, маючи на меті стерти нас, але він прорахувався. Українці навчилися перетворювати свою біль у силу. Українці навчилися робити все так, щоб ворог жалкував про свій от кожен крок. Київ залишився українським, і Україна поверне свої прапори туди, де ворог тимчасово намагається нав'язати імперський триколор чи двоголову курку. І там, де сьогодні вони встановлені, свої символи окупації, знову майорітиме український стяг.
Наступний випуск новин о 6:30, а зараз передаю слово Олександру Васильченку. Він доєднується до ранкової команди і продовжує марафон.
Дякую, Анастасія. Посилена навчальна програма для мобілізованих, танкери і заборона імпорту алюмінію, що увійшло у новий санкційний пакет ЄС проти Росії. Про це і не тільки вже за кілька хвилин. Дочекайтеся.